Привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка може реально змінити ваш підхід до роботи, життя і, головне, до ваших пріоритетів. Це «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» Грега Маккеона.
Аудіочиталка.
Ця книга не просто про продуктивність. Вона про те, як робити менше, але краще. Як перестати розпилюватися на десятки справ і зосередитися на найважливішому. Якщо ви коли-небудь відчували, що біжите, але не рухаєтеся вперед, цей огляд точно для вас. Частина перша. Що таке есенціалізм? Есенціалізм – це дисциплінований підхід до життя, коли ми свідомо обираємо небагато справ, які дійсно важливі, і відмовляємося від усього іншого. Головна ідея – якщо ти не обираєш, то обирають за тебе. Автор стверджує, що більшість людей витрачає сили на другорядне, бо боїться відмовити іншим або боїться щось втратити. Наслідок – втома, розфокус і відчуття, що життя проходить повз.
Частина друга. Чому ми розпилюємося? Є три основні причини. Ми часто відчуваємо, що біжимо без зупинки, але насправді не просуваємося вперед. Грег Маккеон у книзі «Есенціалізм» виділяє три головні причини цього, і вони підкрадаються непомітно. Перше. Тиск оточення. Люди просять, а ми погоджуємося. Ми живемо в культурі, де ввічливість часто плутають із зобов'язанням. Хтось просить нас допомогти з проєктом, взяти додаткову зміну чи піти на зустріч, яка нам зовсім не цікава. І замість чесного «ні» ми автоматично відповідаємо «так». Грег Маккеон пише: якщо ви не визначаєте власні пріоритети, за вас це зробить хтось інший. Проблема в тому, що кожне «так» у відповідь на чужий запит забирає у нас час і енергію для того, що справді важливе. Автор нагадує, коли ми кажемо «так» чомусь, ми водночас кажемо «ні» багатьом іншим речам, навіть якщо цього не усвідомлюємо. Тиск оточення – це невидима пастка. Ми боїмося образити, здатися егоїстами чи втратити можливість. Але в результаті живемо за чужим розкладом, а не за своїм. Друге. Страх упустити можливість. ФОМО. Сучасний світ пропонує нам нескінченний потік подій, зустрічей, новин, онлайн-курсів і унікальних шансів. І ми боїмося відмовитися, бо раптом саме ця можливість була тією самою. Грег Маккеон застерігає. Коли ми намагаємося використати всі можливості, ми не реалізуємо жодної з них повністю.
FOMO – це ілюзія, що чим більше ми схопимо, тим багатшим стане наше життя. Насправді, коли ми вчимося свідомо казати «ні» більшості, ми залишаємо простір для того, щоб сказати велике й впевнене «так» чомусь справді цінному. Вибираючи все, ми втрачаємо найважливіше, нагадує автор. Третє. Нечіткі пріоритети. Коли у нас немає чіткої картини того, що справді важливо, ми намагаємося бути універсальними солдатами, одночасно і на роботі, і в сім'ї, і в усіх можливих проєктах. В результаті ми розпилюємо увагу, а втома приходить швидше, ніж результати. Маккеон прямо каже: якщо все є пріоритетом, то насправді нічого не є пріоритетом. Нечіткі пріоритети змушують нас реагувати на все підряд, замість того, щоб діяти за власним планом. Лише коли ми визначаємо один-два ключові напрями і відсікаємо зайве, з'являється шанс рухатися вперед без хаосу.
Частина третя. Формула есенціалізму. І ось тут ми підходимо до головного питання. Якщо ми розпилюємося через тиск оточення, страх упустити можливість і нечіткі пріоритети, то як це виправити? Грег Маккеон пропонує чіткий і простий, але водночас дуже радикальний підхід. Він називає його формулою есенціалізму. Це не магічний трюк і не модна техніка продуктивності. Це спосіб мислення, який змінює те, як ви приймаєте рішення кожен день. Суть формули в трьох кроках: вибір, відсікання, виконання. Давайте розберемо кожен із них детальніше. Перше. Вибір. Explore. Зупиніться і запитайте себе, що для мене справді важливо. Маккеон пропонує фільтрувати можливості за принципом: якщо відповідь не є безумовним «так», то це «ні». Іншими словами, якщо щось не приносить вам 90% впевненості у своїй цінності, то воно забирає ваш час від чогось більш важливого. Друге. Відсікання – Eliminate. Навчіться казати «ні» без почуття провини. Це не егоїзм, а турбота про свій ресурс. Автор дає просту фразу. «Дякую, але зараз я не можу взяти на себе це зобов'язання». Кожне «так» чомусь новому – це «ні» чомусь іншому. І часто це «ні» стосується ваших найцінніших справ чи відносин. Третє. Виконання. Execute. Створіть умови, щоб важливе стало легким. Замість великої і розмитої цілі – маленький конкретний крок. Не написати книгу, а написати одну сторінку сьогодні.
Есенціалізм – це не про те, щоб робити більше. Це про те, щоб робити правильно. Частина четверта. Мудрість – менше, але краще. Грег Маккеон нагадує, що есенціалізм – це не про лінь і не про скорочення роботи до мінімуму. Це про усвідомлену концентрацію на тому, що має найбільше значення. Він наводить приклад легендарного дизайнера Дітера Рамса, який створював культові продукти з принципом «less but better» – менше, але краще. Ідея проста. Якщо ми направляємо свою енергію на кілька ключових справ, вони утримують наші кращі сили, увагу та креативність. А коли ми розпилюємося на десятки завдань, жодне з них не виходить справді якісним. Автор порівнює це з прожектором. Розсіяне світло дає слабке сяйво, але сфокусоване в промінь може різати сталь. Так само і з нашими зусиллями. Коли вони сконцентровані, ми досягаємо результатів, які раніше здавалися неможливими. Маккеон каже, справжній прогрес починається тоді, коли ми перестаємо робити все і одразу. Есенціалізм у житті. Практичні поради. Грег Маккеон наголошує, знати принципи – це лише половина справи, важливо впровадити їх у повсякденне життя. Ось кілька порад з книги, які можна застосувати вже сьогодні. Перше. Один пріоритет на день. Щоранку визначайте одну головну справу, яка має найбільший вплив на ваші цілі. Не список з 10 завдань, а один пріоритет. Успіх – це результат вибіру кількох правильних речей і фокусування на них. Друге. Час на роздуми. Виділіть хоча б кілька годин на тиждень без телефонів, соцмереж і шуму. Використовуйте цей час, щоб подумати, переоцінити пріоритети, задати собі питання – чи йду я туди, куди хочу? Третє. Відмова від дрібниць. Автоматизуйте або делегуйте завдання, які не додають справжньої цінності. Якщо це можна зробити без вашої особистої участі, передайте іншому. Четверте – спрощення важливого. Створюйте умови, які полегшують виконання ключових завдань. Пишете книгу, тримайте ноутбук і замітки завжди під рукою. Хочете більше тренуватися? Заздалегідь приготуйте спортивну форму. П'яте. Сон і відпочинок – це стратегія. Автор нагадує, відпочинок – не нагорода за роботу, а передумова продуктивності. Достатній сон і регулярні паузи роблять нас ефективнішими і креативнішими, ніж постійний забіг без зупинки. Висновок. Сміливість жити по-есенціалістськи. Есенціалізм Грега Маккеона – це не просто книга, це запрошення до нового стилю життя. Стилю, де ми більше не дозволяємо випадковим подіям і чужим очікуванням керувати нашим часом.
Автор нагадує, ми не можемо зробити все, але ми можемо зробити найважливіше. Справжня сміливість не в тому, щоб тягнути все і одразу, а в тому, щоб чесно сказати «оце для мене головне, а решта – ні». Пам'ятайте, кожне ваше «так» повинно вести вас ближче до того життя, яке ви хочете прожити. І чим частіше ви практикуєте вибір важливого, тим простіше він стає. Тож замість того, щоб питати себе, як я можу встигнути більше, почніть питати, що я можу відкинути, щоб зосередитися на найважливішому. І саме тоді з'явиться той самий простір і час, якого нам усім так бракує.
Дякую, що прослухали наш огляд книги «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» Грега Маккеона. Напишіть у коментарях, чи пробували ви застосовувати есенціалізм у своєму житті і що вам допомогло визначати пріоритети. Ми рекомендуємо до прочитання сучасний бестселер «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» Грега Маккеона. Ставте вподобайки та діліться з друзями.